Вікторина до Дня Святого Миколая. Історія про Святого Миколая є не тільки важливою, але й цікавою. Адже День Святого Миколая є невід'ємною частиною української культури. День Святого Миколая – це християнське свято, яке відзначається шостого грудня. Воно присвячене пам'яті Святого Миколая, який був єпископом у місті Мири. Нині традиція святкування його відроджується по всій Україні, а дітлахи нетерпляче чекають подарунків на свято. З Дня Святого Миколая починається цикл зимових свят в Україні. За традиціями в Україні до Дня Святого Миколая печуть миколайчики – традиційне солодке печиво або пряники, які дарують дітям. Печиво може мати різну форму від простих зірочок, сонечка та місяця до складних – півники, рибки, коники, ангелики тощо. Будь ласка, натисни на печиво Миколайчика та дізнайся завдання. Давайте оберемо. Беремо будиночок, натискаємо на нього, і будиночок нас переносить на наше перше завдання. В будиночок там є в нас гра, що є дійсним для зимових місяців. Вам потрібно, якщо слово підходить до теми зими та зимових свят, плескати в долоні. Якщо не підходить, то ви тупаєте ніжками. Ведмідь у сплячці. Плескаємо, підходить. Наступне холодно. Плескаємо, підходить. Квітнуть дерева. Тупаємо ніжками. Новорічна ялинка. Плескаємо. Блискітки. Плескаємо. Святий Миколай. Плескаємо. Молодці. Жарко. Тупаємо ніжками.
Веселка. Тупаємо ніжками. Різдво. Плескаємо. Сніжинки. Плескаємо в долоньки. Пролісок. Тупаємо ніжками. Баба Снігова. Плескаємо в долоньки. Щедрівка. Плескаємо в долоньки. І парасолька. Тупаємо ніжками. Молодці! Я вас вітаю! Ви виконали завдання. Натискаємо й переходимо далі. Ну що, наступне. Давайте з вами виберемо Миколайчика, який нам треба. Обираємо наступним Миколайчика-хлопчика та дивимося, яке завдання він приховує. Будь ласка, обери потрібну цеглинку Лего, щоб дати відповіді на запитання. Чи насправді існував Миколай Чудотворець? Червоний цеглиночка так, жовта ні. Так, дійсно, існував Миколай Чудотворець. Що Миколай кладе під подушку слухняним дітям? Червона цеглинка – яблуко, жовта – різочку, синя – солодощі, зелена – ведмедика. Що кладе Миколай під подушку слухняним дітям? Правильно, солодощі. Наступне. З якої родини походив святий Миколай? Червона цеглинка – багатої, жовта – бідної, синя – жив у друзів, зелена – ріс сиротою. З якої родини походив святий Миколай? Миколай походив з багатої родини. Скажи, хто приходить разом з Миколаєм? Червона цеглинка – фея, жовта – янголи та чортики, синя – привид, зелена – гном. Хто ж приходить разом з Миколаєм? Правильно, янголи та чортики. Вітаю вас! Давайте перейдемо до наступного нашого завдання. Нам треба натиснути на наступного Миколайчика і дізнатися завдання. Натискаємо на ялинку.
Спробуй розгадати ребус. В нас є буква Я, є слово малина, ма ми прибираємо. Останню букву в малині ми прибираємо в слові малина. І у нас є слово рука. Ру ми прибираємо, залишається К. Яке слово зашифроване? Ялинка, молодці! Давайте розглянемо наступний ребус. Ось. Це сніг, джин, рука. Правильно, це слово сніжинка. Молодці! Ви абсолютно правильно вирішили. А наступний ребус. Погляньте, будь ласка. Це слово вітер, тому що в І буква Т. Так, і в нас є слово перо, П обираємо, О прибираємо. І в нас залишається Р. Слово вітер. Наступне. Ви ж, мої розумнички, ви вже здогадалися, що це зашифроване слово. Сніговик. Молодці! Вітаю вас! Ви впоралися з цим завданням. Майже всі печива ми обирали, залишилась одна сніжиночка. Зараз ми затис... натиснемо на неї та переглянемо, що ж за послання нам залишив Святий Миколай. Натискаємо. От настав нам час прощатись. Залишаю вже я вас. Будьте добрі й завжди щирі. Живіть в злагоді й мирі. Мамі й тату помагайте, менших себе не чіпайте. Вчителям у поміч будьте і мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік на велике світле свято з Миколаєм вас, малята!